Вітаю, брати і сестри. З вами Майк із Ми святі. У мене є ще одне послання від Господа, і я просто хотів швидко вийти в ефір і поділитися цим посланням. Сподіваюся, воно благословить вас так само, як і мене. Знаєте, у світі зараз відбувається дуже багато всього, і нам дійсно потрібні такі послання не лише для надії, а й для особливо глибшого розуміння, для укріплення нашого шляху з Христом, і щоб по-справжньому зрозуміти, ким насправді є Господь у своїй істинній суті. А також, як Він прагне бути зі своїм творінням, як Він хоче бути зі своїм народом, завжди поруч із ними. І це дуже чітке послання такого роду. І, власне, я з нетерпінням чекаю, щоб записати це відео. Але перед тим, як це зробити, я хотів би подякувати вам за те, що дивитеся канал. Дякую, що повертаєтеся знову і знову тиждень за тижнем, чи коли маєте можливість. Канал дійсно зростає, і це завдяки вашій підтримці. Це завдяки тому, що ви дивитеся, підписалися або натиснули на сповіщення. Ми, знаєте, не просимо людей. Це не є частиною нашого послання. Якщо ви відчуваєте в серці бажання підписатися, підписуйтеся. Якщо ні, не підписуйтеся. Якщо ви відчуваєте в серці бажання натиснути на сповіщення, щоб отримувати нові матеріали, чудово. Якщо ви хочете поділитися цим із друзями, родиною, у соцмережах, будь ласка, це чудово. Якщо Господь спонукає вас це зробити, будь ласка, зробіть це. Гаразд? Я вже говорив це в багатьох інших відео. Вам не потрібен мій дозвіл. Це не... Тут немає жодних обмежень щодо контенту. Ми хочемо, щоб цей контент поширювався. Ми хочемо, щоб послання Ісуса поширювалося. Тож вам не потрібен мій дозвіл. Ви можете переписувати його. Ви можете пересилати його далі. Ви можете розміщувати його на різних платформах. І це, і, до речі, завдяки цьому багато з вас стали волонтерами, і у нас багато волонтерів на цьому каналі, що також стосується нашого Discord-каналу, адже ми також є на Discord. І ми просимо вас, якщо ви відчуваєте поклик від Господа, приєднатися до Discord і стати частиною спільноти. Зараз у нас понад п'ятсот учасників, і кількість постійно зростає, багато людей отримують підтримку, і вони відчувають себе частиною родини, мають місце, куди можуть звернутися з питаннями чи просто з життєвими ситуаціями.
Але наше головне послання на Discord полягає в тому, що ми намагаємося допомогти вам отримати, підтримати та розвинути міцніші стосунки з Ісусом. Ось і все. Це єдине, що нас цікавить. Ми не приймаємо жодної похвали для себе. Ми не, ми не шукаємо нічого у відповідь для себе. Ми просто хочемо, щоб ви зрозуміли, найважливіше – це ваші стосунки з Христом. Ось і все. І це частина цього сервера, цієї спільноти. Гаразд? Отже, ми хочемо подякувати тим, хто вже зголосився допомагати. Ми все ще шукаємо людей в інших сферах для виконання різних завдань. Якщо у вас є навички, на які Господь звертає вашу увагу і підказує, гей, можливо, їм це знадобиться в цій чи іншій сфері для поширення повідомлень, створення різного контенту чи ще чогось, тоді, будь ласка, зв'яжіться з нами. Ви можете написати нам електронного листа або звернутися до нас через Discord. І, сказавши це, я також хочу зазначити тут, що кожен, хто має... Тобто, якщо хтось планує приєднатися до Discord, щоб створити якусь суперечку або має недобрі наміри, Господь це бачить, усе знає і розуміє. Він розбереться з цим і робить це по-різному. Тож це попередження для тих, хто намагається, у них є інші, тобто у них є інший намір для приєднання. Просто щоб ви знали, Господь це бачить, Він це знає і Він з цим розбереться. Окрім цього, ще раз дякую вам, і я зараз почну з того послання, яке Господь дав мені. Я кілька ночей тому сів із ним, хотів поговорити, і поговорити з ним, зокрема, про одну конкретну тему. Але, якщо серйозно, це було, мабуть, ну, врешті-решт це переросло у кілька різних тем, але я просто пройдуся по них і сподіваюся, що це буде для вас благословенням. Отже, я прийшов до Господа і сказав: Господи, я хотів, щоб ти знав, що мені дуже подобається твій лагідний спосіб, у який ти говориш з людьми. І іноді я починаю з того, що просто кажу щось на кшталт: Господи, мені неймовірно подобається те, що ти робиш у цій сфері або з цими людьми, чи ще щось подібне. І тієї ночі я просто хотів сказати йому: дивись, мені так подобається, як твій лагідний голос говорить з людьми. І він одразу ж відповів: мені теж подобається твій спосіб, моя голубко. І я сказав: ти маєш на увазі, я сказав, ти, ти маєш на увазі, як я розмовляю з людьми. А він відповів: ну, ти говориш з ними так, як я тебе створив, тож так. Тож я відповів, я сказав: Господи, допоможи мені з цим, допоможи мені з моїм ставленням до моєї родини та друзів іноді. І Господь відповів: я бачив, або ти пройшов довгий шлях, мій сину, і ти все ще навчаєшся, але мені подобається твій сердечний настрій щодо них.
Я відповів, я сказав: Господи, я відчув справжню зміну у своєму серці. Мені більше хочеться, щоб вони почувалися добре, е-е, щодо себе, а не постійно їх виправляти. І Господь сказав: ось саме, ось у цьому різниця між тим, коли говориш серцем і коли говориш розумом. І Господь продовжив: диявол добре вміє переконувати тебе, що ти такий хороший християнин, і що тобі дозволено критикувати тих, хто мене не знає. Він сказав, а потім продовжив: ти, до, ти добре впорався з цим, поєднуючи правильне з любов'ю. Е, і ось тут я зупинюся на хвилинку, тому що як християнам нам дуже легко стати самовпевненими у своїй правоті. Ми знаємо, що маємо рацію, хочемо це підкреслити, донести до людей, що вони помиляються, і забуваємо, що в цьому всьому має бути любов. І іноді це означає просто відпустити ситуацію. Ви вже висловили свою думку. Немає сенсу продовжувати далі. Тож Господь продовжив, він сказав, іншими словами, ти дуже стараєшся не осоромити когось перед іншими, коли вони помиляються, і я це ціную. Господи, мені іноді справді важко стриматися і не сказати зайвого, а це те, що я йому відповіла. І він каже, я знаю, моя улюблена, я знаю, але ти впоралася, тож не хвилюйся, я розберуся з іншою людиною по-своєму, бо мої шляхи не твої шляхи. А я відповіла, ні, Господи, ти правий, вони не такі, мої шляхи кращі. Тож це було трохи жартома. Я відчула, ну, я відчула, що це просто вирвалося, і я сказала це, і е-е, Господь відповів, він сказав, ось так, моя маленька жартівниця. Він сказав, так, я, я, ти змусила свою команду сміятися тієї ночі. Я це бачив і теж добре посміявся. У будь-якому разі, це трохи внутрішній жарт, але все одно він підхопив мій жарт. Але він продовжив, він сказав, знаєш, до речі, у небі буде багато сміху. Я запевняю тебе, ти побачиш, звідки у тебе почуття гумору. Бачиш, мої діти, у вас є родичі, з якими ви ніколи не зустрічалися, але вони дуже схожі на вас у багатьох речах. У них таке ж почуття гумору, така ж усмішка, така ж любов до квітів і пристрасть до гри з м'ячем. Так, сказав Господь. Так, я сказав м'яч. Ти думаєш, що на небі тільки справи.
І в цей момент я трохи замислився, куди він веде, і, ну, це мене трохи розсмішило, коли він сказав «грати з м'ячем». Але все одно він продовжив і сказав: «Воістину кажу тобі правду, у моєму царстві будуть бейсбольні турніри та ігри, про які ти навіть не чув. Але ти будеш дуже вправним у цьому. О, так, ти будеш зірковим гравцем. Твої ангели спостерігатимуть і співатимуть пісні, щоб підбадьорити тебе і твою команду. Це буде справжня подія». Тоді я повернувся і запитав: а де ти будеш у всьому цьому? А він відповів: я, звісно ж, буду спостерігати. А я сказав: а ти не будеш грати? Я такий: о, ні, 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 ти повинен грати. Я наполягаю, ти маєш грати. Ісус відповів: гаразд, якщо ти наполягаєш, то я зіграю, але мушу попередити тебе, я не дуже вправний у цьому. І саме тоді я почав сміятися. Я повернувся і почав сміятися, бо подумав: Господи, ти ж творець Всесвіту, і ти не вмієш грати в гру, яку сам створив. Так, ти точно мене підловив. Це було, це було справді смішно. Отже, Господь повернувся і сказав: який чудовий час ми проведемо разом, усі мої діти. Ви будете зі мною знову, як я і створив це, щоб ніколи більше не розлучатися зі мною, ніколи знову. Тож я запитав у Господа, не знаю чому, але щось мене раптом зачепило, і я сказав: Господи, до речі, коли ми будемо царювати з тобою тисячу років, е-е, то коли це закінчиться і ворога буде відпущено, чи будемо ми всі знову спокушувані, як тут на землі? І Ісус відповів, Він сказав: ні, не так, як зараз, не в цьому житті. Тож ні, це життя твій університет. У наступному житті ти будеш зі мною, але я хочу, щоб ти побачив, що я зроблю з ворогом, коли його буде замкнено навіки. Йому дозволять ще одну спробу спокусити тебе, але він зазнає нищівної поразки. І тоді я відповів: гаразд. Я сказав: о, гаразд, бо я, я давно про це думав. Це здається дуже дивною ідеєю – дозволити сатані ще раз вийти на волю. І він одразу ж відповів, щоб виконати всю праведність, йому потрібно ще раз спокусити людство, і тоді все буде завершено. І я зрозумів по його інтонації, що на цьому розмова про це закінчена, він висловив свою думку, і ми мали рухатися далі. Тож я сказав: гаразд, Господи, е-е, що у тебе на серці, що ти хочеш сказати сьогодні? Він відповів: моє співчуття до людства постійно зростає. Я хочу, щоб моє творіння дізналося дещо про мене. Тож я сказав: гаразд, що саме? Він каже: ви не можете бути близькими до мене, якщо використовуєте свій розум, щоб раціоналізувати мою природу і закон. Тож я запитав: що, що ти маєш на увазі?
І він сказав, та уявна мудрість людей насправді стримує їх від повного пізнання мене. А потім Господь продовжив, чи радше почав: «Мої улюблені діти, хіба ви не знаєте, що ніколи не зможете повністю зрозуміти моє слово і мої шляхи, намагаючись розгадати мої писання? Чи здивує вас, якщо ви дізнаєтеся, що навіть найосвіченіші вчені розуміють менше, ніж один відсоток мого слова? Це означає, що дев'яносто дев'ять відсотків для них втрачені. Роки відданості писанням і суперечкам, по суті, є марною тратою часу. Ви, люди уявної мудрості в писаннях, подібні до немовлят, які влаштовують істерики через тлумачення і сваряться через слова. Мої діти, хіба ви не знаєте, що лагідні успадкують землю? І хіба слова не мають бути написані у ваших серцях? Тому я кажу вам істину, від надлишку серця говорить уста. А який плід має приносити серце? Любов, звісно. Мої голубенята, якщо ви любитимете всім своїм серцем, я сам відкрию вам таємниці мого слова і писання, і я сам дам вам мудрість, не таку, як люди вважають мудрою, а мою мудрість. Мудрість, як у маленьких дітей. Так, мої голубенята, як у маленьких дітей. Маленькі, чиї серця подібні до мого, бо як я, як дитина, невинний і чистий. Я грайливий і веселий, радісний і співаю хвали Отцю. Хіба ти забув про це, мій улюблений? Хіба ти забув свою любов до мене? Відкинь свою гордість у моїх словах і будь смиренним і люблячим, і я відкрию приховані таємниці моїх шляхів, щоб ти міг їх використовувати і навчати їм не так, як навчає людина, а так, як навчаю я. Тож на цьому етапі я просто хочу підкреслити, що його тон тут змінився. Тож я просто хочу, щоб ви зрозуміли, я хотів підкреслити, що його тон тут був іншим. Він сказав: «Попередження тим, хто б'є моїх малих. Мій гнів палатиме проти тих, хто шкодить моїм дітям, бо я покараю вас, і ви зрозумієте, що я Господь, адже я люблю вас і караю тих, кого люблю».
Добре, після цього він продовжив, повернувшись до свого звичайного тону. Дозволь мені тримати тебе, нехай моя любов наповнить тебе, щоб ти міг глибше зрозуміти мене. Адже саме цього ти шукав усе своє життя, просто не там. Шукай мене у таємному місці, у саду, де я живу в тобі, і там я візьму тебе за руку і поведу тебе до обіцяної землі, землі, що тече молоком і медом, відвернись від мене. Вибач, дозволь мені почати спочатку. Відвернись від схвалення людей і повернись до мого схвалення, і ти пізнаєш мене. Ще не пізно, моя любов. Ніколи не пізно, бо в цьому житті ти можеш тікати від мене і ховатися від мене, але я поруч із тобою в цьому житті. Дозволь мені показати тобі, хто ти є насправді. І це був кінець його послання. Тож, знаєте, типу, це, це справді складна тема для обговорення чи розмови, тому що ем, іноді вона просто не доходить до людей. Вони не зовсім розуміють, що серце – це найважливіше, знаєте. І ви знаєте, як сказав Господь, ем, уста свідчать про, про, про стан твого серця. Тож ти говориш від серця, і якщо твоє серце сповнене обману, гніву чи гордості, чи, знаєте, саме це й виходить з твоїх уст, бо таким є твоє серце. Але коли твоє серце чисте перед Господом, з твоїх уст виходить чистота. Знаєте, ми віддаємо всю хвалу і славу на цьому каналі Господу і Спасителю Ісусу Христу, і вам потрібно звертатися до Його Слова щодня, якщо це можливо, настільки часто, наскільки ви можете. І ці слова мають бути написані у вашому серці. І знаєте, я зараз використаю, хтось уже казав це раніше, я не пам'ятаю, хто саме, але це не моя думка, я її не вигадав. Але, знаєте, різниця між тим, щоб по-справжньому знати Бога, насправді дуже, дуже мала, це дуже маленька відстань. І ця відстань між тим, що Він знає тебе, і тим, що не знає, бо у Писанні Господь каже: «Багато хто прийде до мене того дня і скаже: Господи, Господи, хіба ми не виганяли демонів Твоїм ім'ям, і хіба не зціляли хворих Твоїм ім'ям?» І Господь подивиться на них і скаже: «Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас, ви, що чините беззаконня». Як можливо, що хтось може виганяти демонів Його ім'ям і зціляти хворих Його ім'ям, а Господь скаже: «Я не знаю тебе».
І це різниця між цим і тим, кого він знає, приблизно вісімнадцять дюймів, і це відстань звідси і сюди, від твого мозку до твого серця. Якщо ти не можеш подолати цю відстань, якщо ти не можеш пройти ці вісімнадцять дюймів своєю душею, тоді виникають проблеми. Ти, ти в біді. Тож, знаєш, Господь намагається сказати нам, що коли ми читаємо Писання, коли ми молимося і роздумуємо над Його Словом і шукаємо Його обличчя, нам потрібно робити це з відкритим серцем. Перш ніж відкрити Біблію, спочатку відкрий своє серце. Якщо ти цього не зробиш, закрий книгу, звернися до нього, визнай свої гріхи, попроси про провід, прощення, все, що потрібно, щоб спробувати налагодити стосунки з Господом. Тоді одразу відкривай цю книгу. Є різниця між тим, щоб відкривати книгу, думаючи, що ти праведний, що ти все зрозумів, що тобі не потрібно ні цього, ні того від Господа, що з тобою все гаразд, і тими, хто знає, що їм потрібен Господь, бо вони не є добрими і їм потрібно шукати його обличчя щодня. Тут є різниця. Тож, думаю, на цьому я закінчу відео. Дуже дякую, що знову подивилися, і е-е, залишайте коментарі та приєднуйтеся до Discord, якщо бажаєте. Ми намагаємося читати всі коментарі. Справді намагаємося. Іноді це трохи перевантажує, бо їх дуже багато, але ми стараємося. І е-е, ми завжди доступні через електронну пошту або Discord, якщо ви хочете з нами поспілкуватися. Ми хочемо почути ваші свідчення. Ми хочемо дізнатися, що Господь робить у вашому житті, тому що це підбадьорює та зміцнює всю спільноту. Від цього всі отримують підкріплення. Якщо ви відчуваєте, що, можливо, це те, чим ви хочете зайнятися, зверніться до нас. Також подумайте про це. Якщо у вас є свідчення, яким ви хочете поділитися, але боїтеся це зробити, я можу майже зі стовідсотковою впевненістю сказати, що це ворог намагається відмовити вас від цього. Це не від Бога. Хіба що це щось дуже конкретне, дуже специфічне, через що Господь не хотів би, щоб ви розповідали своє свідчення, і ви б знали чому. В іншому випадку вважайте, що це не від Господа. У будь-якому разі, дуже дякую вам за перегляд. Щиро дякую за те, що ділитеся відео і робите те, що робите з цим контентом. І я хочу сказати, нехай Бог благословить вас. Побачимось у наступному відео і шалом.